Всіх парф-любителів вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви любите розпаковки, перші враження, нові флакончики, то продовжуйте дивитись це відео. Сьогодні у мене чергова розпаковка сайту Malva. Це не реклама сайту Malva, <laughs> звичайно. Просто так співпало, що ті аромати, які я хотіла, були в наявності тільки на цьому сайті. Сьогодні я розпакую чергового араба. Це буде арабський аромат, і я вже бачу купу хейта, мені вже неодноразово писали про те, що я рекламую арабів, але це не так. Я взагалі нічого не рекламую, я ніколи нічого не рекламувала, мені ніколи ніхто не платив гроші, щоб я когось <laughs> прорекламувала, тим паче парфуми. А я останнім часом о, дуже зацікавилася арабською парфумерією. Я вже про це казала неодноразово, ну от ще раз повторю, якщо, можливо, ви не чули, не бачили, або вперше потрапили на мій канал, відкрили це відео. Декілька років тому я взагалі навіть не уявляла, щоб я купляла якісь арабські парфуми. Мені було це взагалі не цікаво. Але е, останнім часом мені е, траплялися огляди закордонних блогерів. Ви знаєте, я не розумію англійської, на жаль. А іноді там щось італійською можу подивитися. Я бачила, скільки арабських парфумів показують ці блогери. Мені, звичайно, стало дуже цікаво. І а, я, коли дивлюся зарубіжних блогерів, то я просто йду в коментарі і читаю, що пишуть люди, перекладаю там моєю мовою, українською, так? І дивлюся, що пишуть люди, і, знаєте, переважна більшість коментарів у західних блогерів на рахунок арабської парфумерії дуже такі позитивні. Ну, мене це просто зацікавило, і, ви знаєте, я купила декілька відливантів, потім я знову купила відливанти, а потім моя ем, глядачка Ярослава висилала мені деякі арабські парфуми, про них так само поговоримо колись. І я вже купила декілька флаконів. Не всі, одразу скажу, не всі арабські аромати мені подобаються. Деякі мені прямо дуже сподобалися. Я можу вам сказати, що порівнюючи з тим, що я тестувала от ще буквально кілька років тому, ну, до війни, це просто небо і земля, це зовсім якісь різні компоненти, можливо, я не знаю, як це сказати, але мені особисто здається, що деякі, ну, якщо не бренди арабські, то парфуми точно вийшли на якийсь новий рівень. Ну, особисто для мене. Можливо, я просто раніше цього не помічала. Звичайно, що раніше я не тестувала аж так багато арабських ароматів, як це, наприклад, я роблю зараз. Але зараз я реально бачу, що, блін, там є реально класні аромати за досить бюджетні гроші, притомні гроші, як зараз кажуть, да?
І, і вони мені реально, вони мені реально подобаються. Я собі купила декілька флаконів, я їх з задоволенням ношу, і не тільки я, і я подумала, чому би і не купити ще декілька. Ось цей, ось цей флакончик, який я купила, давайте я почну, значить, розпаковувати і по ходу буду казати, да? Я не дуже його, він мені не дуже сподобався, відверто вам скажу. Я, звичайно, замовляла а, а, від Levant, і я не рекомендую, взагалі не рекомендую, особливо, якщо ви досить така чутлива натура, що ви маєте чутливий ніс там і так далі. Я не рекомендую купляти взагалі аромати всліпу, тим паче арабські. Е, я купила два, здається, аромата всліпу, і, ну, я не скажу, що я в захваті від них. Саме арабські два аромати всліпу. Я запишу обов'язково про це відео, так само покажу. Цей аромат, який я розпаковую, він мені насправді сподобався, мені не сподобалось, мені не сподобались його технічні характеристики. Але, а, уже, так би мовити, маючи невеличкий такий досвід з арабською парфумерією, можу вам сказати, що ці аромати люблять відстоятися. Особливо, якщо мова йде про Латафу і Альхамбру. Alhamra, наскільки я зрозуміла, це дочерня компанія бренда Латафи, тобто це одно і те же. Тому є надія, що цей конкретно аромат, який мені сподобався, він настоїться, відстоїться, якось він зміниться. І ще два, яких я купила всліпу, так само в мене до них трішки є претензії, ну, не про це. Ще один аромат я замовила на американському Амазоні через Байера. Він до мене, я сподіваюся, приїде через два місяці. Це дуже-дуже довго. От, цей аромат я вирішила купити е, по двом причинам. Е, зараз сайт Malva дає подарунок. До речі, перед тим я купляла персик у них від Альхамбри. На, на Мальві мається на увазі мені, поклали в подарунок жіночий дезодорант. В цей раз було запропоновано знову або жіночий, або чоловічий. Я вибрала чоловічий. Фру. Щось він мені так нагадує. Ну, це якийсь клон, звичайно, на якийсь чоловічий парфум, я не знаю. Давайте, давайте пшикнемо. Хоча навряд чи я впізнаю. Ой, ну приємний. Такий суто чоловічий. Реально такий приємний, дуже такий приємний парфумчик має цей дезодорант. Ну, в мене папа любить саме дезодоранти, не антиперспіранти, тому, напевно, я йому подарую.
Так, отже, причини, по яких я купила цей парфум. Я сказала їх дві. Аромат від Maison Alhambra, який називається Rosa Petals. Це, як можна побачити по коробочці, це у нас клон на троянду Тома Форда, Роза Прік, здається, називається. Я той аромат тестувала в Німеччині, він мені сподобався. Не вау, але він мені сподобався. Я дуже люблю троянди, і, знаєте, коли я протестувала троянду від Тома Форда, я не закатала очі, там не впала в обморок і не захотіла одразу собі її купити. Вона мені сподобалась, як я вже сказала, але без ефекту вау. Е, перша причина, чому я не хотіла купувати, точніше, хотіла і не хотіла, ну, він мені сподобався, цей парфум, але він має дуже такі слабкі технічні характеристики по відливанту. По відливанту. От, і ви знаєте, я до того відливанта підходила декілька разів. На початку я його прям активно носила, тому що я була впевнена, що я одразу куплю ось цю троянду і персик. Але я подумала, що ця троянда мені взагалі не потрібна, я купила лише персик від Тома Форда, тому що він... Е, <laughs> оговорочка, не від Тома Форда, а від Maison Alhambra. Да? Я купила той персик, ну хто бачив, той бачив. А я залишу посилання, якщо не забуду, в інфобоксі. Він одразу був дуже таким шлейфовим, стійким, дуже насичений парфум, то ось ця троянда супер програвала на його фоні. І я подумала, що вона мені не потрібна, тим паче в мене багато троянд, але я люблю троянди. І коли я підійшла до того відливанта через два тижні, він мені здався, ну, трішки краще, але все рівно не то. І потім я до нього підійшла через місяць, буквально от пару днів назад я знову ще раз на себе нанесла аромат з відливанту, прямо вже так активно, і відчувала його на собі до трьох годин. До трьох годин це дуже крутий показник. І я подумала, що е, якщо я з відливант настоявся, то по-любому відстоїться так само і е, аромат у флаконі, і буде мені щастя. Я на це дуже сподіваюся. Ну і друга причина, яку я вже так само колись казала, і ще раз хочу наголосити, якщо ви не брезгуєте, якщо ви нормально відноситесь до арабської парфумерії, то я рекомендую купляти, якщо ви десь побачите, ось ці от клони а, а, ароматів від Maison Alhambra на Tom Ford, тому що всю цю лінійку зняли. Її просто зняли, більше ці аромати не будуть продаватися, можна буде їх купити хіба що з рук. І я більш чим впевнена, що через рік, можливо, навіть менше, а блогери деякі почнуть казати про те, що це круті аромати, і це всім потрібно, але вже нема де взяти. Ну, тому що, друзі, в мене є отой персик від Альхамбри, він просто шикарний. Мені він дуже подобається. Ну, найкрутіший персик, я дуже задоволена, що я його купила. Я сподіваюся, що я не пошкодую, що я купила цю троянду, але я вже не шкодую, тому що, як я вже вам сказала, аромат мені насправді сподобався. Єдине, що він ем, був такий не супер насичений. Хоча а, я спілкувалася з іншими парфлюбителями, у, у, у яких є цей аромат, і вони казали, що на них навпаки цей аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, дуже їм подобається. Тому, ну, не знаю. Дуже стійкий і шлейфовий, щоб ви розуміли, для ось цього бренду п'ять годин це прям хорошо. Персик сидить на мені впевнено годин вісім. І це при тому, що він настоявся в мене, ну скільки він в мене, можливо, місяця півтора. Він звучить на мені, ну він одразу так звучав, годин вісім. От, більше я не пробувала, не тестувала, потім якось в душ ходила чи що. Ну, в общем, більше вісьми, точніше, годин я не тестувала. От. А, він затихає, але він продовжує відчуватися. Цей на собі я відчувала, як я сказала, дві з половиною години, десь отак от до трьох. Це з від Леванта. Так, ну що, розпакуємо я одразу, да? Тут у нас все, бачите, як гарно. Ну, коробка просто бомбічна. За ці гроші я купила цей аромат. Минулого разу, коли я замовляла з сайта Malva, я замовляла накладеним платежем, тому що ну, я хвилювалася, я вже давно на Malva нічого не замовляла. Все прийшло круто, але мені ще прийшлось заплатити наложку. Цього разу я одразу скинула гроші на карту, мені цей аромат обійшовся вісімсот шістдесят шість гривень. Вот. Я просто його більш ніде ніде не бачила, ні на жодному сайті, і я подумала, що аромат знятий, а може потім з від Леванта він мені так сподобається, що я буду шкодувати, що я не купила його за вісімсот шістдесят шість гривень, просто отлічний клон на Тома Форда, і на що воно мені надо, треба брати. Тим паче, що я побачила на eBay, здається, на eBay зараз ці аромати зняті, продають по вісімдесят, по сто євро. Це просто арабський аромат, якому ціна двадцять-двадцять п'ять доларів. Вже сьогодні на eBay ці аромати продають по сто доларів чи там євро, розумієте? Тобто через рік, я взагалі не знаю, вони доженуть по вартості Тома Форда, ну, тому що знята. Знята лінійка. Я казала, що вона знята через те, що там якісь судові, знову ж таки, це по словам блогерів західних і так далі. Я не знаю, наскільки це правда, але я їм вірю, тому що ароматів реально ніде немає. Навіть на тому самому Амазоні я купила лише один аромат з цієї лінійки, більше там ніяких немає. Тобто, ну все, це проблема купити парфум, якщо десь побачите, там і вишні, тосканська шкіра, здається, Ombre Leather, Wood Udi, тобто на, на Уд від Тома Форда. Ну, коротше, вся ось ця лінійка дуже круто повторює аромати Тома Форда. Дуже бюджетні колись були, я не знаю, в ціні вони починають рости. Дуже мені подобається, як це все виконано. Звичайно, все злизано, та? Абсолютно. Через це, власне, і В них тяжба, ця судовий якийсь процес, чи дійшло до процесу вже, чи ще не дійшло, я не знаю, але ну, от є певні питання, да? Тому Альгамбра вимушена була зняти цю лінійку, тому що ну, от є претензії. Тому, ну, подивіться, це ж просто один в один. Як завжди, голограма має бути на арабській парфумерії, це говорить про те, що аромат оригінальний. Тут пише на такій мові, яка схожа на російську, але я не впевнена, що це російська, тому що дуже дивні слова. Я думаю, що все ж таки основний ринок, на який виходять, чи були предназначені ці парфуми, це країни бувшого Радянського Союзу. Я так думаю, але я не впевнена, тому що в Німеччині навалом на eBay цих Альхамбр. Отже, з флаконом розібралась, ось такі от флак... коробочка. Ну, в мене, по правді сказати, сьогодні дуже паскудний настрій, і я дуже хочу, щоб він в мене піднявся завдяки ось цьому аромату, завдяки розпаковці, завдяки відео. Не хочу на вас якийсь негатив переливати. Подивіться на цю кришку, зовсім нікуди не годиться. Вона просто не, не тримається, вона просто катається. Отак от. Ну, ладно. Так, ну флакончик, до речі, дуже добре зафіксований. Дивіться, бачите, він дуже добре тут себе почуває. Тут така ніби як бархатна така підставка. Позаду у нас так само якісь там ієрогліфи, ще щось, ну, Латафа написано. Я не буду читати вам ноти, нічого не буду, це просто розпаковка і, так би мовити, перші враження. Я вже бачу, що флакончик фарбований і він з часом буде облазити, тому що тут вже є какой-то скол, бачите? Але тим не менше, флакончик досить симпатично зроблений, досить так приємно. Ну тут трішки схалтурили, от персик, він краще якийсь пофарбований. Тут є певні нерівності, але вони зовсім незначні. Якщо ви побачите, бачите, отут є такий невеличкий вже сколик фарби. Я думаю, що ця фарба з часом взагалі облізе. Ну, пульвик такий хороший. На кришці мені подобається, що тут є ось такий от логотипчик Альхамбра, цей олень. Тут така металева наклейка. І ззаді завжди є наліпка Альхамбра. Ну що, давайте пробувати. Розпилює досить так гарно, таке велике, така великою хмаринкою, не якоюсь струєю просто. Ой, аромат дуже насичений, от на старті, дуже такий спецієвий, сухий. Мені здається, що я, я не пам'ятаю, які тут ноти, не те, що не пам'ятаю, просто не знаю. Але мені здається, що Роса Прік у Тома Форда, там на стартових нотах є куркума. От там ще, здається, якісь спеції, можливо, сичуанський перець, але там точно є куркума.
І ця троянда, цей аромат, він стартує сухо. От ви знаєте, коли ви сипете куркуму в якусь страву, от ви її так сипете, в мене м, така, ну, як це, типа перечниця, да, але з куркумою. Я отак от просто коли посипаю, так, знаєте, її інтенсивно, було в мене таке, що вона така так хлюпнулась, і в мене прямо аж ця куркума, прям отак от мені... Ем, ну, потрапила на обличчя, в ніс, одним словом, вона дуже-дуже суха, від неї хотілося аж чехнути. І от цей аромат, він дуже сухо так стартує. Прямо з цією куркумою, такою сухою-сухою. Спеції ще якісь додаються, ну я не знаю відверто які, але дуже сухі, такі прямо аж засушені, це незвично і круто. Я дуже люблю, коли аромати сухі. Для мене це завжди якось незвичайно, тому що троянда зазвичай, вона волога якась така, да, тендітна там. Тут не так, вона тут суха, і це якось вабить, вабить, хочеться і далі нюхати, рознюхувати. Я прям відчуваю цю куркуму, відчуваю ще якісь спеції, досить приємні і навіть трішки солодкуваті, і відчуваю ту саму троянду. Вона дуже гарна, дуже жирна, дуже пишна. Мені здається, що вона рожева, власне, як цей рожевий флакончик. Я можу помилятися, але от мені здається, що вона рожева. Присипана помаранчевою куркумою. Дуже красиво, він так красиво сідає на шкіру. І ви знаєте, аромат, я не скажу, що він плоский, я не можу назвати його лінійним, але знову ж таки, мені важко ем, дати йому зараз повну характеристику, тому що я все ж таки носила його лише з відливанта. Але старт і база у нього ніби як різні, ну не зовсім різні, а все ж таки аромат трішки грає, він трішки трансформується на шкірі, тому що ну, стартує він, правда, дуже сухо, пильно. І далі це все так всідається, от ці спеції ніби як заспокаюються, і на перший план виходить троянда, тоді як все ж таки на початку була куркума. От куркума буквально от десять, перших десять, можливо, навіть п'ятнадцять хвилин, прям така активна, активна суха куркума. Ще з чимось. Ще з якоюсь спецією, не знаю, можливо, це, як я вже сказала, перець, можливо, це сичуанський перець. От мені здається, що щось тут перчене чуть-чуть є.
І, і далі починає показуватися троянда, вона продовжує бути сухою, і в мене навіть підозри, що вона просто засохла, ця троянда, але вона продовжує пахнути дуже гарно. От я чомусь поки що не можу уявити цю троянду там в саду десь, да? Ну, можливо, через те, що вона для мене все ж таки суха завдяки куркумі. Я не уявляю її в саду, тому що в саду є якась волога, є якась прохолода, а це сухо, просто закрито в якісь, в якусь ємність закрито, розумієте? Я не скажу, що ця троянда не жива, але ну, вона от суха. Я дивлюся, що в мене там ці такі сухі квіти, от в мене така от пряма асоціація з сухими такими висохшими трояндами, але вони, вони ніби мертві, але вони пахнуть, вони продовжують пахнути. Дуже гарний аромат. По моїй пам'яті він схожий з Том Фордом Роза Прік, але в них, звичайно, є відмінності. Том Форд, він стартує не так сухо, як мені пам'ятається, хоча я вже сказала, що саме у Том Форда є куркума на старті. Він стартує чуть більш, Том Форд, зараз я маю на увазі, він стартує чуть більш трояндовішо, якщо можна так сказати, і насиченіше, так би мовити. От, ну, знову ж таки, я говорю по пам'яті, розумієте, я тестувала раз, можливо, двічі Роза Прік. Він мені здався насиченим на старті, дуже таким прям активним, спецієва троянда. Мені там, я зараз не пам'ятаю конкретно куркуму, мені там якось важко щось згадати, просто я пам'ятаю, що та троянда Тома Форда, вона дуже спецієва і дуже така насичена, дуже така багата прямо композиція, дуже така різка на старті. І вона сідає на шкіру і ніби як так заспокоюється і звучить просто спецієвою трояндою. Для мене Том Форд по пам'яті досить лінійний парфум, тобто він лінійний. Да? Тобто він якось не грає, не розкривається. Особисто для мене і, знову ж таки, по враженням, по пшику на руку е- в, в, в магазині. Ну, ви розумієте, це було так давно, але я пам'ятаю, особливо, коли я зараз нюхаю цей аромат, мені ніби не вистачає насиченості, не вистачає трояндовості більшої, тому що тут от все ж таки оці от спеції я відчуваю найбільше, сухі. І суха троянда. От вона зараз вийшла і все, вона просто суха, можливо, їх багато, вони засохші, вони не підгнивші, немає тут якогось моменту увядання, якоїсь такої, знаєте, розлагання, просто екебана.
Дуже красиво, дуже. Мені прям дуже подобається. Я дуже сподіваюся, що цей аромат настоїться, прийде до тями і буде мене тішити своїм шлейфом і своєю, своєю проекцією. Це вже я залапала. Бачите, така наклейка. Загалом два аромати з цієї лінійки в мене є, і я дуже задоволена з одної, з однієї сторони, що вони в мене є, а з другої сторони я дуже зла, що я е, раніше для себе не відкрила ось цю лінійку Alhambra і не купила всю лінійку, тому що, розумієте, аромати, коли вони тільки вийшли, вони коштували двадцять доларів, друзі, двадцять баксів. На двісті доларів купити можна всю лінійку, просто і насолоджуватись. Я не впевнена, що там всі такі гарні з цієї лінійки, але, знову ж таки, по відгукам зарубіжних блогерів, прям все так круто, хорошо. Ну, всі дуже-дуже задоволені, і, як я вже сказала, це я роблю висновки по коментарях людей. Я навіть не розумію, що там ті блогери говорять, але я думаю, що нічого поганого вони про ці аромати не казали, тому що коментарі все ж таки красиві. От така от Альхамбра в мене з'явилася, Rose Petals. Я знаю, що у бренда Fragrance World є декілька ароматів клонів на лінійку Тома Форда. Там і троянда є, і вишня, яку вже не знайдеш. Fucking Fabulous, здається, так само персик, але знову ж таки десь я читала, що програє Fragrance World, програє Альхамбрі по, по самій композиції, да, тобто по збірці аромата, тому я не ризикувала, не хочу брати аби що. І той аромат, до речі, який я замовила на Амазоні, я не впевнена, що він приїде, що він буде в наявності, тому що, ну, це через байера, через десяті руки, не знаю, чи воно взагалі прийде, але я його не всліпу купувала, я його попробувала з Леванту. Я не буду поки казати, який це аромат. Нехай залишиться інтрига невеличка. А, тому, друзі, раджу все ж таки тестувати. На кремчику багато м- арабської парфумерії. Просто я не впевнена, що ви десь знайдете цю лінійку в вільній продажі. Ну, знову ж таки, персик ще є, троянда, ну, принаймні, на Malva є. Більше от на всіх решта сайтах, мейкапи, парфумс, там, Лагранде нема вже. І якщо ви будете гуглити, взагалі в гуглі теж нема. Ну, може, десь знайдете, може, десь з'явиться, не знаю. Я би радила брати, якщо ви не брезглива людина. Ну, тому що, судячи з коментарів, дуже багато брезгливих людей, для яких це прям фу-фу-фу. І краще купити оригінального Том Форда.
Звичайно, кожен вправі витрачати гроші так, як він хоче. І якщо ви можете купити собі Rosa Perique від Тома Форда за двісті євро, то я можу тільки порадіти за вас. А сама <laughs> купила собі от за двадцять п'ять, получається, да, євро, чи тридцять, грубо говоря. І радуюсь, і радуюсь, і мені дуже-дуже подобається. Тому можу так само порадити вам, якщо хочете. Ось такий аромат в мене з'явився, друзі. Настрій трішечки піднявся, але не до тої кондиції, до якої я хотіла, тому піду зараз щось думати, якось піднімати настрій. А вам дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо у вас є якась Альхамбра, якщо у вас є якийсь аромат від бренду Maison Alhambra з цієї лінійки, мені буде дуже цікаво почитати ваші враження. І де ви їх купили, також буде цікаво мені і моїм глядачам, я думаю, теж, тому пишіть обов'язково в коментарях. Ще раз всім дякую за увагу, бажаю вам гарних ольфакторних вражень, все буде Україна, всім па-па!